Добрий день, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні неділя, дванадцяте листопада, і я згадала, що завтра, тринадцяте листопада, День Ангела у Станіслава. В кого Стасіки вдома, то ви будете теж знати, що завтра День Ангела у Станіслава. І у нас є така традиція вдома, що ми завжди ввечері п'ємо чай із якоюсь випічкою, яку я випікаю, зазвичай це якийсь рулетик. І от сьогодні я буду для Станіслава пекти рулетик торнадо. І почну, друзі, з крему. Отут я в, в, в тарілку вилила, в тарілку вилила йогурт без наповнювача, без наповнювача чотириста грамів і триста сімдесят грамів сметани тридцятивідсоткової. Перемішала, друзі, взяла миску, взяла сито. Сюди зараз покладу марлічку в чотири шари. Так, і сюди виллю сметану з йогуртом. Марлічку оцю зверху загортаємо акуратненько. Кладемо сюди тарілочку якусь підходящу. Кладу грузик, можна якісь крупи, в кого що є. І ставлю, друзі, в холодильник на півсуток. Нам потрібно десять яєць, п'ятдесят грамів цукрової пудри, сорок п'ять грамів олії, ванілін, один грам ваніліну або одна пачечка шість грамів ванільного цукру, сто грамів молока, розпушувач десять грамів, борошно сто вісімдесят грамів, какао сорок грамів і сто сорок грамів цукрової пудри для білків, щіпка солі. Друзі, зараз в суху вимиту чистеньку гарну мисочку кладемо сюди білки, виливаємо і кладемо дрібку солі. Беремо свій міксер, мої хороші, і збиваємо поки що трошечки, поки утвориться пінка, білки із сіллю. Коли зробилася така піночка легенька, друзі, на цьому етапі додаємо потрошки пудру і збиваємо далі.
Так, мої хороші, дивіться, білочки мають бути збиті в отакі гарненькі, густенькі піки. Я збивала рівно вісім хвилин. Все зіб'ється, все буде гарно, якщо сухенький вінчик, сухенька, чистенька мисочка. Рівно вісім хвилин я збивала білочки. Так, друзі, тепер ми білочки відставляємо збиті в сторону, беремо мисочку і будемо замішувати основне тісто. Що ми сюди кладемо? Кладемо жовтки і до жовточків кладемо цукрову пудру. Так, і трошечки його змішаємо. Так, додаємо сюди всі остальні інгредієнти, окрім води і окрім какао. Додаємо олію, додаємо молочко, і додаємо ванільний цукор. Так, не додаємо тільки розпушувач, какао і воду. Все остальне ми додаємо. Так, я приберу зайве звідси. Так, розмішуємо. Цей бісквітик, друзі, цей рулетик, тісто, його не, не треба його просочувати, тому що пропитувати, тому що тут є жири, тут є олія, є молоко, тому його пропитувати, просочувати не потрібно. Так, мої хороші, тепер до борошна я додаю порошок до печива, перемішую і додаю сюди у наші, у наші, у нашу рідину. Так, і перемішуємо. Такої густини, друзі, виходить тісто. Бачите? Як густа сметана. От як тісто зазвичай ми робимо для бісквітів. Отакої воно має бути густини. Тепер, друзі, ми беремо ще одну мисочку, ту, в якій у нас було борошно, і умовно розділяємо це тісто на дві частини. Ну, так на око приблизно. Глянули, скільки його. І отак умовно розділяємо його на дві частини. Все. Білу частинку поки що відкладаємо в бік. А сюди будемо робити, друзі, темну частинку. Ми беремо водичку сто грам, додаємо сюди какао і какао розмішуємо.
Робимо таку кашку з какао. Отаку, друзі, підготувала кашку. І цю кашку з какао вливаю сюди одну з частин борошна. Тьфу, одну з частин свого тіста. Оце вам накажу. Все, вилили. І перемішуємо все разом. Ретельно вимішуємо, робимо коричневе тісто. Гарненько стара. Так, мої хороші. А тепер, що ми робимо тепер? Тепер ми беремо, друзі, і половину білків, теж на око, це не так важливо там його виміряти. Потрошки кладемо сюди в це тісто. От я так собі розділю умовно ложечкою. І буду вмішувати сюди оце акуратненько, обережно, щоб нам не дуже розгледзати, розквецяти ці білочки. Вмішуємо сюди білки. Тепер, друзі, підставляємо коричневе тісто і це все саме пророблюємо із білим тістом. Вводимо білочки потрошки і перемішуємо. Отаких, мої хороші, два тіста в нас вийшло. Що ми робимо далі? Далі вам показую. Так, друзі, тепер ми беремо бляшку, я її застелила пергаментом. І на цю бляшку виливаю своє біле тісто. Бляшка, друзі, із е, духовки. Оця, що продається разом з духовкою. Виливаю біле тістечко і гарненько його розподіляю по бляшці. Так, друзі, тепер ми беремо бляшку, я її застелила пергаментом. І на цю бляшку виливаю своє біле тісто. Бляшка, друзі, із е, духовки. Оця, що продається разом з духовкою. Виливаю біле тістечко і гарненько його розподіляю по бляшці.
Гарненько, рівненько розподіляємо, щоб наш рулетик був рівненький. Мені цей рулет, друзі, дуже подобається. Я вже його робила. Собі, по-моєму, на день народження я його робила. Так. Розподілили, друзі. Тепер що ми робимо далі? Далі я беру отакий стаканчик. На стаканчик насаджую, на стаканчик насаджую отакий кульок. Друзі, можна без кулька. Ну, я зроблю з кульком. Це не обов'язково. Вливаємо сюди темне тісто. Все не влізе, звичайно. Так, влили. Загортаю цей кульочок. Низ трохи обрізаю. Ой! І кладу сюди оце поверсі тісто, друзі. Виливаю сюди це тісто. Так, і так роблю, друзі, до кінця, покриваю коричневим борошном, біле, е, коричневим тістом біле тісто. Все, друзі, ми покрили коричневим тістом біле тісто. Тепер ми беремо ложку, повертаємо другою стороною і робимо такі речі. От, ставимо ложку і до дна, ближче, доць, покажи отак. От до дна протягуємо. Пройшли, розвернулися ложечкою другою стороною і довели до кінця. Розвернулися тут в кінці і провели знову. Отак край разу, раз біля разу ми проводимо, робимо такі лінії по всій бляшці. Так, зробили до кінця, поперек і те саме, друзі, робимо вздовж. Пройшли, розвернулися. Пройшли, розвернулися. І так робимо ще раз по всьому тісту.
Все, друзі, а тепер беремо наше, наш рулетик, нашу заготовочку і ставимо в духовку при сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Друзі, вийняли ми наше тістечко. Я зараз пройдуся ножиком. Все ще гаряче. Так. Тепер виймаю його акуратненько. Раз. На рушничок. Тепер моє завдання, його мені треба перевернути вниз коричневим. Опа! Так, друзі, тепер я маю зняти папір. Папір, друзі, так, щоб він гарно знімався, от я його ніколи не змазую, беру силіконізований папір, такий гладенький, щоб був, слизенький, тоді він гарно знімається. Акуратненько, не спішіть, бо рванете швидше і вирвете шматок. Воно вам треба? Так, мої хороші, тепер, поки він гарячий, акуратненько разом з рушничком, друзі, його згортаємо. Сильно не притискайте, щоб він не лопнув. Може, і в мене лопне, я не знаю, побачу, але я стараюсь дуже не притискати його. Так. І прямо в рушничку, друзі, ми його залишаємо до повного остигання. Так, друзі, пройшло дванадцять годин. Я розбираю свою конструкцію і хочу її, знаєте що, друзі, зважити. От зараз я обнулю, поставлю тарілку і зважимо. Так. Скільки в нас вийшло з одної пачки сметани, з одної пачки йогурта, скільки в нас вийшло оцієї от густенької основи. Все, виймаю з марлічки і кладу сюди в тарілку. Так, акуратненько. Так, вийшло, друзі, двісті сорок п'ять, ну, дві, грубо двісті п'ятдесят грамів. З двох пачок вийшло двісті п'ятдесят грамів. Тепер я перекладаю це в глибоку мисочку, друзі. Кладу сюди сто грамів цукрової пудри, чайну ложку ванільного цукру. Беру свій міксер, друзі, і трошки збиваю. Трошки перемішаю, щоб зараз ця пудра не полетіла по всьому.
Отакої густини, друзі, кремчик має бути. Бачите, він достатньо густий. І, звичайно, що крем сюди, друзі, для цього рулета він може бути любий, може бути заварний, може бути згущенка масло, може бути сметана, згущенка варена, так, може бути сметана і сир. Але я хочу, щоб була сама сметана, щоб він був трошки легший, бо з сиром він буде такий трошки грузкуватий. А я хочу, щоб він був легкий. Тому один ванільний цукор, пудра і сметанка оця з йогуртом. А-ля Філадельфія, як я кажу. Далі, друзі, ми беремо <clears throat> наш рулетик, виймаємо його з рушничка. Так, перекладаю його одразу на тарілку. От, і можна теж брати кульок, обрізати і покласти крем, і вносити його кульком. Друзі, я сьогодні не хочу цього робити, чесно вам скажу. Вже вечір, я вже трохи так підтомилася, не хочу гратися з кульком. Тому я отак легенько його відмотаю і буду просто сюди ложкою класти крем. Просто ложкою. Ось так. Буду закладати сюди крем, заганяти. Отаким чином. Отак. Таким чином я буду класти крем. Все поправляємо. Що нам не подобається, трошки сюди домазуємо, але не до кінця. Отак чуть-чуть розмазуємо, не до кінця. І, друзі, змотаємо акуратненько. Акуратненько ось так його загорнемо. Отаким чином. Ось. Тут трошки лопнуло, нічого страшного. Нічого страшного не сталося.
Так, мої хороші. По тій же, друзі, самій причині, що я вже підтомилась і кінець дня, я нічого малювати, нічим прикрашати серйозно не буду. Я просто візьму зараз цукрову пудру, класика жанра, і він коричневий, присиплю його біленькою пудрою, і все буде гарно. Для своїх, для дому це буде непоганий варіант. Взяла от в ситечко пудрочку, присипаю. І все, друзі, зараз вечір. Я візьму цей рулетик, поставлю в холодильник. Перед подачею на стіл я ще щось, може, трошки його прикрашу, побачу, як в мене буде настрій, і завтра вже розріжу. Для вас це пройде секунда, для мене ще пройде ніч. Так, друзі, так і хочеться сказати вам привіт, тому що пройшли сутки, це вже другий день, поки мій рулетик стояв в холодильнику, от нас, наскільки мене сьогодні хватило його прикрасити. Знаєте, що мені нагадують ці прикраси? Вам що? Ану, скажіть мені. Мені вони нагадують е, приближення різдвяних свят. Оце, знаєте, ті бубочки, ніби такі в сніжку припорошені. Отака в мене вийшла прикраса. Давайте, мої хороші, ми з вами розріжемо зараз рулетик і подивимося, як він виглядає всередині. Глянемо, який він в розрізі. Він буде дуже красивий, я вам обіцяю. Я вже знаю, бо я вже його колись пекла. Так, донечка, ближче, ага. Отака красота, мої хороші. Отака краса виходить в розрізі. Він мені дуже подобається, друзі. Він дуже смачний і дуже красивий. Рулетик торнадо. Я вам щиро, друзі, рекомендую обов'язково його приготувати, тому що він заслуговує навіть, друзі, на увагу приготувати його замість торта на якесь свято, на день народження або на будь-яке свято. Отак він красиво виглядає. Отака краса. Скажіть, хіба не краса? Так, мої друзі, і зараз ми разом з вами спробуємо цей рулетик. От він такий мокренький, друзі. Ой, він такий, знаєте, як мочалочка. Я не знаю, чи вам чути, він прям аж, знаєте, шипить, як мочалка. Такий він мокренький, гарний. М-м.
Друзі, надзвичайно смачно, надзвичайно шоколадно, надзвичайно він вологенький, в міру солодкий, друзі, правда, він заслуговує вашої уваги. Замість торта можете спекти на любе свято. А я вам, мої хороші, дуже дякую за те, що ви мене переглянули. Мені дуже приємно, коли ви повторюєте за мною е, рецепти, коли ви випікаєте, пишете мені про це. Я вам за це дуже дякую. А також я вітаю всіх, в кого є в сім'ї Станіслав. Нехай твій ангел Станіслав тебе береже, а ти будь, будь ласка, гідний свого прекрасного величного імені. Е, всім вам бажаю міцного здоров'я, всього найкращого. До нових зустрічей!